одинадцять тисяч сімсот гривень – це сума збитків від спилу двох платанів у Інгульському районі Миколаєва. Подія сталася минулого тижня та викликала обурення місцевих жителів і користувачів соцмереж. Наші журналісти спробували з'ясувати всі обставини інциденту та його наслідки. Детально далі у матеріалі Олександра Матюшенка.
Ще донедавна ця алея по вулиці Космонавтів прикрашалася двома квітучими платанами. Однак на минулому тижні їх не стало, і тепер тут височіє ось ця забудова. Хто і для чого вирішив позбутися двох рослин, ми дізнаватися будемо разом з вами. Про перший зрубаний платан по вулиці Космонавтів сто сорок два заявив місцевий депутат Максим Коваленко десятого вересня. Тамтешні жителі повідомили про знесення першого дерева, тож коли той прибув на місце події, група невідомих осіб якраз починали спил другої рослини.
Я під'їхав, побачив, що жодних документів в них немає, просто це, ну, мародерство, безпреділ, я не знаю, як це висловити. Була вишка, були працівники. Як тільки мене побачили, що я зупиняю це все, всі вишка поїхала, працівники розбіглися, прораб дочекався поліцію, тому що я визвав, і приїхала ще державна інспекція, екологічна інспекція. Призначила штраф п'ятсот десять гривень за одне дерево, ну і на тому все.
Але на цьому було не все, бо дванадцятого вересня ситуація повторилася. І знову група чоловіків, які назвалися представниками забудовника нового торгового павільйону, намагалися спиляти другий платан.
Це було приблизно пів на восьму ранку. Також мешканці зателефонували, побачили людей на вишці. Ну і знову поліції немає, всі поїхали, і от ми бачимо, що недопиляне дерево, але вже воно буде, не буде жити, і тому ми маємо таке знищення просто дерев на цій алеї.
Місцева влада оперативно відреагувала на інцидент. Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич у своєму Telegram-каналі написав, що місто не давало дозволу на спил дерев, адже зелені насадження є власністю громади.
Дозвільних документів на видалення зелених насаджень за адресою вулиця Космонавтів, сто сорок два, дріб п'ятнадцять Департамент житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради не видавав, а також вже надходили скарги на самочинне будівництво за цією адресою. Під час проведення комісії встановлено, що містобудівні умови Департамент архітектури на виконання проєктних робіт не надавав. Дозвільні документи на виконання будівельних робіт також не надавалися управлінням державного архітектурно-будівельного контролю.
А в профільному комунальному підприємстві «Миколаївські парки», яке доглядає за зеленими зонами, зауважили, що знищені дерева були в гарному стані та не потребували навіть санітарної обрізки.
Наше підприємство не має жодного відношення. По-перше, до нас не зверталися з проханням проводити там за цією адресою будь-яких робот. А по-друге, на виконання цих робіт повинні бути дозвільні документи. Їх немає. Ми звертали увагу на стан платанів безпосередньо на цій ділянці.
Там е, платани в доброму стані були, вони не підлягали ні знесенню, ні обрізки.
Зі свого боку в Державній екологічній інспекції Південно-Західного округу повідомили, обидва інцидента зафіксовані, а винуватців оштрафували.
Фахівці інспекції два дні поспіль виїжджали на місце події. Винні особи двічі притягнуті до адміністративної відповідальності за статтею сто п'ятдесят три Кодексу України про адміністративні правопорушення. Загальна сума розрахованих збитків становить одинадцять тисяч сімсот гривень.
Місцеві жителі по вулиці Космонавтів також обурюються таким діям забудовника. На їх думку, підприємці мають сприяти розвитку міста, а не нищити власність громади.
Деревья пилят и пилят эти.
Дерева пиляють і пиляють, ці платани, серце кров'ю обливається. Ми не знаємо, що тут відбувається, але півалеї спиляли, ви ж бачите.
Тут і так е, алея якби за сонцем, гуляти з дитиною незручно, мало тіні, де й взагалі такі дерева, які вже довго росли, якби спилювати, я вважаю, що це ненормально. До таких незаконних забудов е, ставлюсь недобре, тому що хотілося б, аби їх було поменше, щоб візуально наше місто виглядало симпатичніше.
Підсумовуючи, слід зауважити, що бізнес має працювати, аби приносити прибуток місту. Однак робити це в рамках закону, не наносити шкоди власності громади і враховувати думку людей. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.